Вітаємо, незламні українці! З вами компанія Solar Service. Як і обіцяли минулого разу, сьогодні розкажемо про пауербанки нашого виробництва. Це в нас моделі на двадцять, п'ятдесят та шістдесят тисяч міліампер-годин. І вони точно забезпечать вам чотири, десять та дванадцять заряджань сучасного телефону з акумулятором на п'ять тисяч міліампер-годин відповідно. Корпус виконано з петпластику методом три де друку. Корпуси розбірні, мають фактурний друк гербу України та логотипу компанії. Всі пауербанки мають індикатори заряду на чотири світлодіоди. Для заряджання гаджетів використовуються Type-C роз'єми та Type-A роз'єми. Для заряджання самого пауербанку можна використовувати micro ю ес бі та Type-C роз'єми. Причому заряджати пауербанк можна одночасно через два роз'єми. Завдяки цьому ваш пауербанк буде заряджатися швидше. Розміри пауербанків: двадцять тисяч міліампер-годин сто двадцять на сімдесят п'ять на двадцять п'ять міліметрів, п'ятдесят тисяч міліампер-годин сто шістдесят на сто двадцять на тридцять міліметрів, шістдесят тисяч міліампер-годин сто шістдесят на сто тридцять п'ять на тридцять п'ять міліметрів. Вага в них чотириста грам, один кілограм та один кілограм сто грам відповідно. Тобто, якщо двадцятку ще можна покласти в кишеню куртки чи джинсів, то п'ятдесятку та шістдесятку треба класти в сумку чи рюкзак. А ще у нас з'явилися чудові чохли на пауербанки для зручності наших військових. Усі пауербанки підтримують швидку зарядку як на заряджання, так і на розряджання. Але пікової потужності вистачає лише на одне турбозаряджання. І якщо увімкнути другий телефон, швидкість падає до швидкої зарядки на обох. Заряджаються пауербанки приблизно за три, шість та вісім годин відповідно до ємності. Подивитись ціни та характеристики можна за посиланням в коментарях. Напишіть, пауербанк якої ємності ви вважаєте найзручнішим. А з вами була Валентина і компанія Solar Service. До нової зустрічі!